Всім привіт! З вами я, Мілан, за 14 днів буде інша назва. І зараз ми будемо грати в Brawl Stars. Я знімаю багато речей, можете подивитись в описі якщо, мого каналу. Я вам розповім. Я буду міфи перевіряти, лайфхаки, ну це все іноді, частіше грати в Brawl Stars, ну і теж футбол теж іноді. Я ось з мега скриньок вибив мех, і сьогодні на 9 одразу прокачав. Теж я вибив два скіна на Джекі і
Це хто?
на Джесі і на цього.
Ні.
І на Брока, і ще гаджет на
Ні, це хлопець.
кого я вибив гаджет?
Ні, це якась інша дівчинка.
І я вибив теж гаджет на
А який це хлопець?
Окружика. <clears throat> На
Це хлопець.
Макс і на
Чому? А це хто?
не знаю, як він там називається.
Це
І на Анджело. Неправильний. Ні, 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 це неможливо. Що ти мене тут зараз забанив. От так. Хопа-па-па-па-па-па.
Ні.
Bye-bye. О, ні! Добре, прийдеться набивати на тобі ульту. Дякую, що ти мені дав на тобі ульту набити.
Я так телефонкою таки.
Пум. Ей, що ти? Банкократ. Ви бачили, як я там всіх забанив? А він в мене всі банки просто взяв і вкрав. Ну, зараз ми з тобою покінчимо. На тобі. Попригнули. Пригаємо до тебе. Що сам не напригаєшся. Давай сюди йди. Хоп.
<laughs> Ти такий? Ага, тобто, дякую, дякую. Всім дякую. Дякую, що я на тобі. Ага. <laughs> Ні, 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 це не буде. Ні, ні. Ні, не можна, не можна так. Міко, не можна. Ти в мене всі банки вкрав і тепер мене ще й виграв. Нечесно грає цей Міко, але що ж поробиш? Міко так Міко. Де все? Ось тут все. Де мої банки? Ага, Леон. Привіт! Ей, не стріляй по мені. Я не буду з тобою вже хілитись. Hello. Бундурурун-дурурун. Бара, бара, бара. Хоп, хоп, хоп. Бара, бара. Бій. Кроу, ну що ти робиш? Ми ж друзі, ми разом легенди. А ти ще й мене вбиваєш. Ну що це таке? Не можна якось затимитись було. Набити на тобі ульту і тебе вбити. Ну, якось нечесно взагалі. О, Міка і Кроу. І кіт. Ладно, кіт мене ще не вбивав. Ось Міко і Кроу. Треба нам помститись за те, що вони нас вбили, так? Обара! Опа, нам стайл. Дун-дун, дун-дун-дун. О, ні, ні, ні. Ой, як я жорстко увернувся. Пара, пара, пара. Є! Добре, що в мене два життя. Дуже добре. Тепер йому звідси вийти дам. <clears throat> Не дам, хотів сказати, але. Ністети він мене вбив. Як це ністети? Чому я кажу по-польськи? Чомусь він мене вбив. Ну, я не розумію, ну. Гейл. Що ти робиш? Гейл. Ну, Гейл. А, Гейл. Так. І ще одна Мег. Вона колись мене вбила, тому треба. Ах, клоуна мені показуєш? Зараз я з тобою розберусь.
Бум!
Я тебе поп'ю.
Отіс, ходи. Просто. Ні, тільки не кіт. Я кіта не одобрюю. І Отіса теж. Поки що. Поки вони на мене нападають. Ну ні. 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 Отіс мене, короче, вбив. Або я Отіса, я Отіса. Все добре, все добре. А, ні, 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 ні. Ну чому? Ну добре, хоча б друге місце, хоча б друге місце. Кості. Профіль. Угу. Леон, Кіт, Мортіс. Я його не одобрюю. Взагалі. Одобрюю тільки за Френка і Едгара, і за Леона, і за Кіта. А за всіх інших поки що ще не одобрюю. Подивимось, за Кольта теж одобрюю. І за Шелі. Все. За нікого більше. Всім до побачення!